Там не воротар.
А як ти вот так зверху хочеш м'яч ловити? Вот виставляй руки. От як от хочеш м'яч?
Ілюша, час іде, є суддя. Санька там працює.
Вперед, вперед, бросай сильно. Мельник, ниже опускайся, до тебе не доходить.
Вова за спиною гравець. З ним Вова! З ним Вова!
Сильнее. Сильнее так, проще сыграй. Проще сыграй, Рома, не придумала.
Короче,
У! 1-0. Розпочали гру з Прем'єр-Нивою.
Нічого, Добре, Ілюша.
Скільки це вже може дивитися? Ну, одно й те же саме. Ну, говориш, ти взагалі не слухаєш.
Давай, Саня.
Проще, значить, сыграй проще вперед, а десь нападай.
Ілюша, ти.
Проще сыграй.
Не думай! У! 2-0.
Давай, Илюх, поднимайся.
Андрій.
Выходи право, ліво. Ти розумієш, що таке проще сыграти? Що це таке? Не проще сыграти, проще вперед, вибити м'яч, не треба нічого придумати.
Що ти пас чужому даєш, Мельник?
Перший м'яч говорить, проще ти тащиш м'яч, другий м'яч говорить, ти себе хочеш м'яч.
Перше не відбирай.
Та ти граєш,
Санька, Санька, Вадим куди побіг?
Даня, перше не відбирай.
начнеш приймати м'яч, тебе хавають. Два момента ти ні одного моменту ти не виконав просто Два
Є Ілюша? Да. Да, Ілюшка, нічого, нічого.
Хорош, Андрій.
забувають.
Так був можна нападати.
А пацани борються, подивись, б'ються за м'яч.
Даня.
Подивися, всі б'ються за м'яч. Ти просто даєш
Вова, побіги, Вова.
Не відбирай.
сопернику м'яч, просто даєш сопернику.
Ілюша там, Сань.
Там все чесно.
Проще в аут сыграй.
Добре, добре, нічого, Ілюша, нічого, добре.
М'яч должен зробити полуобороту, тоді можна забирати. М'яч зробив, ну, Мельник дав, м'яч прокотився один круг і все, можна забирати.
Дань.
Мельник слабо дав, і то не точно. Що?
Даня, то есть так уже можна нападати?
Після паса.
Даже якщо він не докатився?
Санька, ти.
Даже якщо не докотився.
А,
Спокійно. Да. Нічого, Вадим. Ні, та роз...
Пас Мельник. Мельник тут должен бути, Мельник, ну.
молодец, Коль!
Вова.
Да блин, пацаны, рули!
Ні, Вова. Санька, чого ти сюди прибіг, Санька? Санька, Санька. Дотримуйтесь позиції.
Я його мотаю зараз.
Ілюша, рух всередину.
Спокойно.
Ну, Вадим, ось Ілюша, рух робить.
Владик, ти де?
Є Саня.
Ой, ой, ой.
3-0.
Так вже 3-0. Випустіть мене, я їх заб'ю по двом. Не, я играю.
Сильний пас, Мельник.
Давай, Санька.
Играю. Даня!
Іде, Діма, да.
Даня!
Пробігай.
Дань, вони кажуть, що я не граю.
Вот зачем мне це знати, інтересно? Можеш тихо посидіти? Тобі говориш, ти вже граєш. Що не ясно, а? Можеш
Ілюша, ширше зараз маєш, ти сюди маєш відкритися, да. Да.
Ти бойка. Подкат! Хорош.
Нічого, нічого, Ілюша, нічого, добре, добре.
Там кутовий від нього, від цього як я там.
Кутовий для команди VinSmart.
Вова, проси. Ай.
Прямо в грудь.
Вадим, Вова, ти падай, Вадим.
Та не бойся м'яча, Мельник!
Рука нічого.
Та грай до свистка! Говоруни! Вовчик, ти, Вовчик, Вовчик, рухайся, Вовчик, не бійся. Все добре, умніця, умніця, Вовчик, умніця. Вовчик, я суддя, ніколи суддєю не говоріть, запам'ятайте це, добре?
Подкат!
Вовчик, проси, Вовчик, всередині. Санька, постав Вовчику. Постав, Ілюша.
Обігруй.
Ну, давай, заробив, Ілля, ладно, що заробив.
Как жовто там ще немає.
Штрафний для команди VinSmart. Було порушення зі сторони Прем'єр-Ниви.
Ілюша, ну хай Вовчик, Ілюша, хай Вовчик попробує, ну хай попробує. Твоя пенка буде. Ні-ні-ні, Ілюшка, не було, не було, Ілюшка, не було. Рук, рук, Вова, дайте, треба має хоча б рука. Ай, добре, Вовчик, падай, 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 падай.
Молодець!
Санька, ти, Санька. Ілюша, можна, на себе. Умніця, спокійно, спокійно. Вовчик, ти закритий, Вовчик.
Вова, не переживай, а?
Умніця, Ілюша, умніця. Вадим, ти руку підніми, а тобі грай.
Є!
Ти не в полі. Треба говорити.
4-0, якщо не помиляюсь.
Нагадуємо, що сьогодні всі голи VinSmart для самих люблячих і терплячих мам.
4 м'яча не забив. Як всі ворота. На прийом Вадима. Перший удар якийсь.
Вовчик, уйди звідти, Вовчик. Ось ось тепер упади сюди, Вов. Вадим тебе шукає. Да, нічого, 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 нічого. Добре, добре, добре. Вадим, Вадим. Давай.
Нет, це поперечка, сюда открывайся, чуть-чуть попросити пас.
Вовчик, Вовчик, обличчя, Вовчик. Є оце Вова. Вовчик, Вовчик, Вовчик. Якщо ніхто не захищає, рухайся, не бійся.
Та, кроме Никиты такого немає. Хорошо, Максим стоїть, Кочелаба стоїть, Никита стоїть.
Ти Нікіта. А коли я? Дай, ти мене.
Дім, открывайся во фланг, ти же граєш справа. До нього, Дім, до нього, Діма, до нього. Отримуй пас.
Бери, Сань.
Левый фланг, передачу.
Вовчик, Вовчик, зараз сюди, Вовчик, раз. Ілюша, Ілюшка, не поспішай, Ілюш. Ілюш, не поспішай.
Дай на одну хвилину.
Все, все, все.
Владик сюда, Владик, шукай, Ковальчук.
Заспокойся, ви вже тут хоч і небагато, але пограйте спокійно, Ілюшка, не поспішайте, добре?
Ты сюда.
Нива!
А куда ж ты играешь?
Ні, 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 віддай, Ілюш.
Ну стоит соперник. Покажи мне, будь ласка, в які ми ворота атакуємо. Так а що ти б'єш? Мельник, открывайся во фланг.
Вибачте.
Вовчик.
Дима, тоже туда смещайся.
Нива! Нива! Нива!
И вот тебе игрок сюда вот играй.
Нива! Нива! Нива!
Дим, тоже смещайся, попроси 5 метров.
Нива! Дай сам.
Мельник, давай сюда.
Дай на 30 секунд.
Мельник сюда, давай его, Никита. Выходи, Бодя.
Дай мне 30 секунд.
Давай сам.
Бодя, чё ж ты стоишь в воротах? Выходи, встречай его.
5-0.
Воня.
Бодь!
На рахунок VinSmart забив Ілля.
Не чує, навіть не чує мене. Ти чого в воротах стоїш? Нема захисників, виходь, відбирай м'яч.
На 30 секунд.
Хто?
Я дам.
Поїхали, Кочелаба, доставай его. Чого ти не борешься?
Вовчик, спокійно.
Ну, давай.
Да.
На день. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коли я не хлопаю, то це не вважається.
Вот это у нас играет,
Боротьба біля воріт.
Постав, Ілюш.
левый защитник да играет.
А! <laughs> Штанга.
Зміна, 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 сіли всі.
Ні, так шість, шість.
Сіли, давай, Марк, ти через 6 хвилин знову виходить.
Коли я не хлопаю, то це не вважається.
Давай, Дима, сюда, Сулейманов.
6,
Старшому може бути. Давай, бо саме мала вийшла.
Вже є Санька. Да, беріть руку.
Встречаю.
Нічого, нічого, Санька, нічого страшного, нічого.
Да.
Мама каже, що не все показує з інтернетом лажу.
В смислі не показує?
Не знаю. Може, притормажує.
Давід, спокійно, є Санька з тобою. Да, добре, Артем!
Може, потім прогрузить, підтягне нормально.
Це добра була передача, добре, Давід, Тьома, нічого, нічого.
Тренер.
Куди?
Куда по своїм?
Бери, Рось. Давід, проси, набігай, набігай, Давід.
А, Ростик.
Проси, Давід. Передергуй, раз, давай, набігай.
Ня, я не кляпну.
Один скоч, один скоч.
Давай, назад. А чого ж ти не біжиш, Кочелаба? Швидко. А де в нас нападаючий? Там правий, алло. Ти правий нападаючий, вот ти де граєш. Ти правий нападаючий.
Гарна картошка.
Да.
О, добий! Та ну, пусті ворота не забив.
М'яч в руки, що тобі мішає забрати м'яч в руки?
Все, все, спокійно, спокійно.
Він з двома зараз бореться. Зачем вибивати м'яч?
Небезпечна гра.
Давай, Дань, давай.
Так ти. Санька, ти порушив, Санька.
Давай, Андрій, піднімайся в захисті вийдеш, ліво захисника.
Санька, ти порушив, Санька, падай. Небезпечна гра.
Вместо Андрюхи. Ти нападаючий правий, іди вище. До центра.
Давай.
По-любому. Давай, Андрій, сюди, погнали, перебирай гравця.
Да, Ростику.
А! Ще один гол на рахунок VinSmart.
Нет, Андрей, только вперед играй на нападающих. Не надо поперек.
Тьомка, визначся з позицію, Тьомка, ти везде і везде.
А я щось Валю спитала.
Ось Давід є, Ростик, Давід до нього підійди.
Угу.
Раз, два зробіть. Санька, відскочь, Санька, всередину зайди, раз.
Назад, ты игрок, назад!
О!
Вот твой игрок сейчас принимает мяч.
Давай, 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 давай! Ну що ж ви
Ну, Тьома,
Давай,
двоє?
ти в нього м'яч забираєш, Тьома.
пацаны, пресс.
Ти відкритися мав в нього м'яч забирати, Тьом.
Не трогай, не трогай.
Ти мав відкритися, а не в нього м'яч забирати. Добре, Санька, добре, добре.
Аме. Меняй, Дань Матвея, выпускай Мирона. Давай, Мирон, поднимайся.
Санька, за себе. Один, один, один. Да.
Давай, Никитос.
Добре, добре, Санька, добре, молодець, молодець, Санька.
Может, не Дімки набить?
Молодець, Санька. Все добре, Саш?
Мирон, иди сюда, Мирон, иди сюда.
Все добре?
О!
Куда ты в центр мяч? Там защиту, давай, Рома, запиши.
Марк готується.
Хочеш, я тобі скажу карту?
Никита, иди сюда, Никита, иди сюда, выходь.
Давід є!
Єй! Молодчинки, ще один гол.
Я не вмію. Чому грані? Тренер!
Вау!
На мяч иди. Что ж ты убегаешь от мяча? На мяч двигай. Есть слева игрок.
Макс есть!
Тьома, ти.
Давай!
Доставай его, Макс, что ж ты не бежишь? А что ты не бежишь?
Давид.
Доставай его, Макс.
Давай, Санечка, давай. А! Ще один гол забив Марк.
Давид, іди нападника, Марк, опустись нижче. Іди, Давид, справа, Марк.
Макс, открывайся, вперед!
Це остання гра.
Вперед играй!
Подними голову, тебе не видим.
Подними голову!
Спокійно, Марк.
Андрей, вперед играй!
Падай, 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 падай. Гаси! У! Ще один гол.
Все, пожали друг другу руки.
Молодці, VinSmart.
Иди сюда!